Привіт, пані та панове! Так історично склалося, що нішевий бренд Diptyque випускає свої аромати, більшість, не всі, в парочках. Ось є аромат. Сьогодні у нас героїня Eau Rose, яка виходить в парфумованій воді і в туалетній воді. Поки що у мене це пробничок. І, на жаль, якоїсь логіки, чим відрізняються ці два аромати і чим відрізняються інші парфуми також в різних концентраціях, немає ніякої сталої логіки в цьому. В цьому і проблема. От людина хоче купити собі ту трояндочку або той інжир, приходить в крамницю, а там їх два. І який обрати, перепрошую. А я, як завжди, Оля Насонова, це мій парфумерний куточок інтернету. Якраз тут відповідаю на такі питання, порівнюю аромати, роблю на них огляди. Будь ласка, підписуйтесь, будьте ласкаві. І це третє відео серії порівнянь. Якщо вас цікавить цей бренд і взагалі чим відрізняються парфумовані води і туалетні в бренді Diptyque, покликання на цей плейлист залишу в описі під відео. По-перше, хочу висловити вдячність бренду Diptyque за те, що вони створили троянду без шафрану, без уду і без шкіри. Дякую, давайте всім подякуємо. Туалетна вода вийшла в світ у дві тисячі дванадцятому році, і бренд каже, що це infusion, інфузіон або настоянка українською з дамаської троянди та троянди сентифолія. Тут у нас два види троянди. І ось вони взяли чисту воду, присипали її пелюстками, занурили туди стебла і ще не забули про трояндові бруньки. І ось це все настоялось, і ось е, так має пахнути цей аромат. Всю цю розповідь супроводжує ось така картинка. Чесно, цим хочеться пахнути все своє життя. Піраміда туалетної води Eau Rose саме на сайті Diptyque досить мінімалістична, і мені це подобається. Вона складається з дамаської троянди, троянда сентифолія, акорду лічі та амброксану. От і все. Мінімалістично, нічого не відволікає від насолоди ароматом. Ти там не вишукуєш, де там отой перелік з двадцяти-тридцяти інгредієнтів. До речі, скажіть, як вам така презентація ольфакторної піраміди? Парфумована вода вийшла в світ у дві тисячі двадцять другому році. Для світу парфумерії це взагалі новинка. Їй ці дві троянди створив один той самий а, парфумер Фабріс Пелегрен, і він також тут експериментував з двома типами троянди дамаської та сентифолія. І саме брав їх екстракти, абсолюти і не використовуючи ефірних олій, щоб створити легкий трояндовий аромат, об'ємний та прозорий. Піраміда ольфакторна його складається з дамаської троянди, троянди сентифолія, ромашок, лічі і артішоків. Клас! І від себе я можу ще сюди додати кашмиран, бо я тут його чую, а це значить, що для мене Він тут є. А так як це мій канал, чому б я не можу сюди <laughs> привносити трошечки своєї ольговізни. І ось ці дві троянди вийшли об'ємними, легкими, прозорими, свіжими, так, з краплинками роси, а вже ж, і дуже радісними, і дружніми. А тепер поговоримо про різницю в цих ароматах. Я придумала вісім критеріїв, щоб і самі структурувати інформацію в своїй голові, і як найвлучніше вам також її донести. Перший критерій – це різниця в стадіях розкриття. Він буде найоб'ємніший, поговоримо, чим, чим аромат починається, чим продовжується і чим закінчується. Отже, початок відкриття аромату. Eau de Parfum. Перше, що треба <laughs> запам'ятати про цей аромат, що в ньому все яскравіше і енергійніше, порівнюючи з туалетною водою. Він розкривається трояндовим кущем ось в цілому. Початок в нього зелений, прохолодний, зелено-терпкий, з легкою такою зеленою гірчинкою, та все в ньому дуже м'яко, і зелень ця м'яка, і в ньому присутні таке відчуття і стебел, і шершавенького листячка, та все це дуже м'яко, без шипів, без різких нот. Дуже дружній трояндовий кущ. І а вже ж троянда, куди ж без неї, <laughs> це аромат про троянду. Але в своїй красі, всю свою красу вона показує трохи далі. Туалетна вода розкривається кисло, фруктово, дуже бадьоро, свіжо. Є в цій троянди і кислинка, і гірчинка, <laughs> і вже ж троянда. Що м, про зелені ноти, то, можливо, тут є один листочок, ну максимум два, ось не більше. Від туалетної води є таке відчуття якогось туману, от наче це повітря просочено водою. Дуже це приємно. І е, в парфумованій воді трохи інше відчуття вологості саме, от наче ти е, підійшов до трояндового куща от зранку, коли ще є краплинки роси. А зараз середина розкриття ароматів, їх серце. В парфумованій воді починається трояндова дискотека. Цей трояндовий кущ розпускає всі свої рясні трояндові бутончики. Це свіжо, ніжно, з кислинкою, з фруктовістю лічі. Аромат дуже об'ємний, текстурний і шершавенький. Тут з'являється, тут добре вже відчутно ту ноту кашмирана, яку я сама тут знайшла.
І вона проходить взагалі через е, весь аромат. Важливою різницею якраз між парфумованою туалетною водою є те, що в парфумованій добре, добре вже відчутна трав'янисто-овочева нота, дуже модна, сучасна і трендова. На сайті Diptyque написано, що файна троянда завжди має пахнути артишоками. І я не знаю, як пахнуть артишоки, але ось ця е, м'яка, така зелена, терпка овочева нотка, вона тут присутня і вона прекрасна. Знайти свіжу троянду, яка ще пахне трохи овочево, ну, я ще такого не зустрічала, мені таке дуже подобається. Я не розбираюсь в артішоках, хай то буде артішоки, авокадо чи заміакулькас, мені все одно, аби воно пахло ось так. А серце туалетної води – це моноаромат троянди, так, багатої на багатої на відтінки. Тут є і кислинка, і оця фруктинка лічі. До речі, у нас лічі зустрічається дуже часто з трояндами, не просто так, що це така от комбінація дуже вдала, а це тому, що дамаська троянда та троянда сентифолія, вона вже в собі має аромат лічі. Ось так пахне сам екстракт цієї рослини, цієї квітки. І тому його часто так і включають до, до парфумерних пірамід. Також герань дуже часто є, от лічі, герань, троянда, бо троянда, вона пахне дещо і геранью. Основний компонент герані, гераніол, він також є в складі троянди. І коли парфумери будують троянду, вона не будується без цього гераніола, бо це не буде справжня троянда. База аромату в Eau de Toilette – це мускус та деревина, а вже ж, троянда має щось обрамлювати, підкреслювати е, саму її красу. І а вже ж, троянда нікуди не дівається, це трояндовий аромат від початку і до самого кінця. Е, в піраміді заявлено амброксан, і в базі він з'являється та дуже тонко. Я не відчуваю яскравого молекулярного такого звучання амброксану, як, наприклад, в Джульєта Хесегано де Парфам або в Льо Папір в ароматі від цього ж бренду Diptyque. Ні, це якось дуже тонко. Я відчуваю цей амброксан лише по, ну, по-перше, що вони написали, що він там є, а по-друге, через таку легкість, легку таку теплу тілесність і ледь е, деревину. В цьому ароматі в туалетній воді більше такого білого мускусу, ніж в парфумованій воді. Це відчувається через таку теплу тілесність, ледь натяк є на доглядову косметику, та в ньому немає відчуття такого жирного доглядового крему. Все легко, прозоро, тілесно і трояндово. База Eau de Parfum, я вам вже казала про кашмиран, от тут він і є. В нього, в цій молекулі, є дуже багато відтінків і приємних, і найнеприємніших. Та тут зібралось все, за що він отримав свою назву кашмиран. Це щось м'яке, від слова кашемір. Щось м'яке, затишне, такий деревний мускус. Також тут присутня і троянда, і таучева нота, вони живуть все життя аромату. Аромат має багато відтінків, нюансів, та не дуже той змінюється. В цих двох ароматах дуже відповідальні троянди. Вони живуть від початку до кінця, мають різні обрамлення, та от саме серце трояндове в них дуже схожі. Це об'ємна, легка прозора троянда, дуже радісна та дружня, мила навіть. Троянда, в якої нуль мильності, нуль зацукрованості і нуль олійності. А ще з-під корка відчувається палке бажання, щоб ви підписалися на цей канал, щоб ви поставили вподобайки і допомогли розвивати мій українськомовний канал. Добрались до другого критерія – це час життя ароматів, його стійкість. Парфумована вода – дуже стійкі аромати, вісім-дев'ять годин, легко і просто. Хто досі думає, що аромати бренду Diptyque не стійкі, ось спробуйте його, він вас точно здивує. Туалетна вода стійкість десь чотири-п'ять годин, аромати добре відчутні, коли знаходяться на, на тобі, не дуже мінливі, розкриваються більш так лінійно, проте мають багато в собі відтінків. Третє – це соціальність аромату, все, що стосується інших людей. Парфумована вода – це стійкий і доволі гучний заповнюючий аромат. Його навіть іноді буває і забагато. І в цьому є дуже значуща різниця між цими двома ароматами, бо Eau de Toilette – це делікатний, тихий, інтимний аромат, проте відчутний а, тобі особисто більше, ніж оточуючим. З Eau de Parfum можна іноді і переборщити, і піддушити. Це шлейфовий і дифузний аромат. Я можу його нанести в ванній кімнаті, і в іншій частині моєї квартири Андрій учує, що десь там запахло трояндами. Ось так. Четверте – це універсальність ароматів. Це жіночий аромат, тому в планетарному масштабі це не дуже універсальний, а ось для жінок дуже навіть універсальний. І, знаєте, я оберу, я скажу, що Eau de Toilette Туалетна вода є універсальнішим, бо це так більш делікатний, інтимний, тихий аромат. Він не урочистий і не утилітарний, не інфантильний. Я його бачу на жінці будь-якого віку, від бабусі до онуці, всім, хто захоче свіжих, реально свіжих троянд. Парфумована вода – це міцніший аромат. Його може бути і а, іноді і забагато. Я наношу одне розпилення, і мені його достатньо. Я краще його пізніше, через там годинок чотири-п'ять ще поновлю. Міцніший не тільки своєю цією дифузністю, шлейфовістю, він міцніший і з зеленою, отакою овочевою нотою, не тільки трояндами. Обидва аромати на весну-літо, речі чудово. Восени, як правило, нам хочеться відпочивати від тих ароматів, оцих всіх квіточок, від того, чим ми користувалися весну-літо, чогось протилежного хочеться, тому я його не носила. А взимку досить чудово. Проте все ж таки я вважаю, що його зірковий час – це тепле літо, бо в спеку ось цей одепарфум розкрився мені прохолодним ялівцем. Звідки воно взялось, я не знаю, але ось коли є спека, коли на шкірі все, все плавиться, ось цей аромат видав ту прохолоду, яку би хотілося відчути. І от якраз це був той дзвіночок, після якого я його і собі і купила минулого літа. Настрій аромату. Ось так пахне трояндовий кущ біля вашого дому свіжим, прохолодним ранком. Аромат дружній і природній. Туалетна вода – це все те ж саме, тільки без трояндового куща. І ще він дуже милий і ніжний. І одразу трьома словами про аромат: вранішній трояндовий кущ, моноаромат трояндових пелюсток. Свіжий. Наступний критерій – це дизайн оформлення флакончиків. Парфумована вода виходить переважно в флаконах сімдесят п'ять мілілітрів в чорному оформленні. Чорний профарбований торець, етикетка чорно-біла, чорне тло, білі написи. Та вчора я готувалась до відео і побачила, що на сайті Diptyque є парфумована вода в об'ємі тридцять мілілітрів якраз на Eau Rose. Це щось новеньке, я такого раніше не зустрічала. Туалетна вода є в двох форматах флаконів, це п'ятдесят мілілітрів та сто мілілітрів. А вже ж є ще требл, требл формати парфумів в таких ручках. Ще підкреслю, що туалетна вода має прозорий торець і білу-чорну етикетку, де біле тло і чорні написи. Що стосується коробок, то вони також мають різницю і візуально також відрізняються одна від одної. Туалетна вода відрізняється від парфумованої води. Туалет, в туалетній більш така проста коробка, двошарова обкладинка, Якось і вже е, сама така м, стілець, <laughs> оце назвемо це стілець, на якому сидить е, пляшечка. Обкладинка парфумованої води дещо складніша, тут вже починається взаємодія з коробкою екшн. Треба потягнути за суперобкладинку, достати її е, край під логотипа. І тут ми бачимо дуже гарненьку, мінімалістичну коробку, яка складається також з двох частин. І ось тут у ліжечку, там якщо у нас був стульчик, то тут у нас ліжечко, в якому має лежати гарненько флакончик, відпочивати до нашої з вами з ним зустрічі. Бренд Diptyque продає свої парфуми в слюді. Почнімо висновки, друзі. Ці два аромати мають дві значущі різниці. Перше – це стійкість та гучність, і друге – це наявність рясної зеленини, яка є в парфумованій воді і в туалетній воді його немає. Хочеш гучніше з, з зеленню та з м, такою модною овочевою нотою, то, будь ласка, можна обирати парфумовану воду. Туалетна вода – це більш ніжний, спокійний, стриманий, делікатний аромат. Аромат в напрямку моноаромата троянди, мускусної троянди. Ці два аромати поєднані звучанням двох троянд – дамаської та троянди сантифолія з їх легким, прозорим, свіжим звучанням. Ці троянди нібито однакові, просто мають різне обрамлення і різну гучність. Який аромат лежить ближче до вас, ви самі з цим розберетесь. Я собі перший купила ось цей в парфумованій воді, та є в туалетній воді я не буду баритися, так, також хочу собі мати в майбутньому. Бо для поціновувача трояндових ароматів вони різні, <laughs> вони дуже різні. І ці дві парочки у бренду Diptyque в парфумованій туалетній воді, в них взагалі немає ніякої логіки порівнянь, не можна заздалегідь подумати, чим, чим туалетна вода буде відрізнятися від парфумованої. Я скільки б не порівнювала, немає логіки. Наприклад, в Philosykos там вони дуже схожі. Можна обирати наосліп, ти їх просто не відрізниш. Вони, вони мають просто декілька відмінностей. Наприклад, Одуель набагато гарніша композиція в туалетній воді, а не в парфумованій. Бо в парфумованій наче там все от взяли і викрутили більш гучніше, зруйнувавши якийсь баланс цієї композиції. Тіні на воді краще, на мій смак, парфумована вода, бо в ній якраз можна побачити ту тінь на воді, десь на берегу, де є ця зелень, кущі, то туалетна вода, вона дещо така збіднена. Отже, якщо вам цікаві ці всі порівняння, а вже ж заходьте в опис під відео, там буде посилання на ці всі мої труди. А я вам бажаю, попри всі невзгоди, попри безсонні ночі, бути в гарному гуморі, бути добре напахнюченими обов'язково, бо всі ми знаємо, для чого це робиться. І яка в нас ціль? А в нас ціль – слава Україні, любі друзі! Бувайте!